Вітаю! Це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. ЗНО з російської мови здали лише сім випускників. На Рівненщині діяв один пункт тестування в обласному центрі. За даними Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, всього зареєструвалося п'ятнадцять осіб. З'явилося на ЗНО сім осіб. Відсоток участі у тестуванні становить сорок шість цілих шість десятих відсотка. Про це повідомили в управлінні освіти і науки Рівненської О Д А. Як вберегти природу від негативного впливу людини на неї? Цього року традиційно Україна, як і увесь світ, п'ятого червня відзначила Всесвітній день охорони навколишнього середовища. З цієї нагоди сьогодні науковці та гідрометеорологи зберуться разом, аби висловити своє бачення збереження навколишнього природного середовища на рівні територіальних громад та презентували геоінформаційну систему банку даних кадастрової інформації об'єктів природно-заповідного фонду Рівненської області та моніторингу довкілля, а також покажуть соціальний ролик на тему збереження навколишнього природнього середовища для майбутніх поколінь. Більше подробиць ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. У Рівному відбудеться унікальний конкурс для малюків. одинадцятого червня в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбудуться змагання малюків віком до одного року «Веселі повзуни». А діти від трьох до шести років зможуть позмагатися у конкурсі «Великі перегони» на трьохколісних та двохколісних велосипедах. Бажаючи взяти участь у змаганнях, необхідно зареєструватись в управлінні справах сім'ї, молоді та спорту до дев'ятого червня за адресою: місто Рівне, вулиця Соборна, тридцять, кабінет вісімнадцять. Спідвейні вихідні десятого та одинадцятого червня на Рівненському мототреці відбудеться дводенні міжнародні змагання «Спідвей Френдшіп Кап» у командному та особистому заліку. Участь у гонках братимуть команди з Угорщини, Польщі, Чехії, Словаччини та України. Сьогодні ж під час прес-конференції організатори розкажуть про склади команд, а також відбудеться презентація перехідного кубку «Спідвей Френдшіп Кап» у командному заліку та кубків особистої гонки. Більше про те, як проходитимуть дводенні міжнародні спідвейні змагання в нашому місті, ми розповімо вже у наступних випусках новин.
Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. І бережіть себе.